Французько- німецький виробник озброєнь KNDS відкриє в Україні дочірнє підприємство. Вироблятиме боєприпаси та військову техніку. Про це інформує Le Figaro. сьомого червня у Парижі президент України Володимир Зеленський, президент Ради директорів KNDS Філіп Петіколен і міністр оборони Франції Себастьян Лекорню підписали відповідний документ. Заяви про наміри щодо створення центру обслуговування ремонту техніки KNDS в Україні, а також щодо використання технології три де-друку для виготовлення запчастин. KNDS – виробник танків «Leopard», артилерійських установок «Цезар», артсистем, які Франція передавала українській армії. Париж і Берлін досягли угоди, що дає можливість французько-німецькій оборонній компанії KNDS заснувати виробничий підрозділ в Україні.